Які нові повноваження з'являться у поліції після 18 травня? Поліція не має права вручати повістки, це не їхня функція, але зможе актуалізувати інформацію в системі «Оберіг», корегувати її за потреби. Правоохоронці зможуть законно перевіряти особу громадянина завдяки внутрішній базі «Армор». У цю базу ТЦК вносить дані про осіб, які ухиляються від виконання військового обов'язку. Про це розповів адвокат Ярослав Куц. З 18 травня, по суті, немає нічого нового. Ми з вами і так бачили спільні рейди ТЦК із співробітниками Нацполіції. Кожен з них виконував свій функціонал. Поліція перевіряла на предмет адмін та кримінальних правопорушень, ТЦК на предмет ухилянства. Тепер цю функцію поєднали, і якщо вас зупиняє поліцейський, то він перевіряє на предмет правопорушень, перебування на різних обліках в правоохоронних органах або реєстрах розшукуваних осіб. Так само може перевірити ваші документи і матиме доступ до системи «Оберіг», щоб перевірити, чи не ухиляєтесь ви від свого військового обов'язку. До цього вони не мали доступу до системи «Оберіг», пояснив адвокат. При цьому він підкреслив, що поліція не має права вручати повістки, це не їхня функція, але зможе актуалізувати інформацію в системі «Оберіг» і корегувати її за потреби. Куц також зауважив, що згідно з законодавством, яке буде працювати з 18 травня, якщо особа зазначена у реєстрі як така, що ухиляється від виконання військового обов'язку і відносно якої направлялися повістки, а вона за ними не з'являлася і її оголосили у розшук, поліція матиме можливість затримувати і доставляти у ТЦК. Крім того, він розповів, що перевірку громадян правоохоронці можуть здійснювати через внутрішню базу «Армор», у цивільних немає доступу до неї. Будь-який патрульний на вулиці діє в межах закону про національну поліцію. У межах цього закону вони мають право перевіряти особу по своїх внутрішніх базах. Є така база «Армор». У неї протягом останніх 1,5 років за клопотанням військових комісарів, очільників ТЦК вноситься інформація про осіб, які ухиляються від виконання військового обов'язку. Наскільки це законно сьогодні? Це незаконно. Наскільки це реально оскаржити? Нереально. База «Армор» – це внутрішня база під грифом ДСК. Ні ви, ні я не можемо туди пірнути і подивитися, що там відбувається, пояснив він. Мобілізація в Україні. Які будуть зміни 18 травня? З 18 травня в Україні запрацює новий закон про мобілізацію. Деякі з його пунктів наберуть чинності протягом 3 місяців від цієї дати. Адвокат Марина Герман пояснила, що закон зобов'язує усіх чоловіків віком від 18 до 60 років протягом 60 календарних днів оновити дані стосовно свого місця перебування.
За її словами, вручення повістки буде вважатися здійсненим тоді, коли ТЦК надійшле документ на останню відому адресу, за якою зареєстрована особа. За її словами, оновлення даних потрібно, щоб уникнути плутанини з пропискою та фактичним місцеперебуванням. Також оновлено список осіб, які можуть видати повістку, і представники ТЦК, і роботодавці, і представники місцевої ради. Як відомо, зараз представники ТЦК не можуть перевіряти документи і вручати повістки. Для цього їм потрібен супровід правоохоронців.